Українські ударні удари дедалі глибші, точніші і болючіші для російського тилу. Атаки по військових складах, нафтопереробних заводах та виробничих потужностях – це все не лише питання фронту, а й економіки. А вона у Росії буксує, бюджет тріщить від витрат на війну. Як глибокі українські удари змінюють війну і завдають відчутних втрат російській економічній системі, дивіться у сюжеті Світлани Чернецької.
Жоден з останніх українських діпстрайків традиційно не потрапив до випусків новин на центральних каналах. Про систематичні атаки українських дронів можна лише здогадуватися зі слів ведучих. Усі вони як під копірку.
Нова потужна відповідь на терористичні атаки зе ес у по російських цивільних об'єктах.
У відповідь на терористичні атаки київського режиму по цивільним об'єктам на території нашої країни, Збройні сили Російської Федерації завдали цієї ночі масованого удару по об'єктам енергетичної інфраструктури.
Місцеві губернатори продовжують замовчувати напади українських безпілотників. У Копейську кримінальну справу відкрили не за фактом атаки, а через порушення техніки безпеки. Хоча місцеві бачили щонайменше три безпілотники за хвилини до вибухів.
Летит, вон уже люди орут. Просто камера запоздалая то, что.
Тобто пропагандисти працюють за старими методичками. Ударів українських дронів немає, але якісь неназвані терористичні атаки є.
I think, um...
Я радий, що Україна активізувала свою кампанію всередині Росії, бо інакше Україна завдавала далекобійні удари по території агресорки, але не регулярно і не в такому масштабі. Ми бачили ці приголомшливі атаки проти російських бомбардувальників чи інших об'єктів тут і там, але вони не були систематичними і цілеспрямованими і не мали помітного ефекту. Тепер же, що важливо, вони спрямовані на ті ланки, де точно матимуть зиск для України та завдадуть збитків Росії.
Удари по військових складах, Ен Пе Зе та заводах оборонного комплексу тепер відбуваються щодня. У першому півріччі цього року прибутки російських нафтових компаній обвалилися на п'ятдесят відсотків, підрахувала українська розвідка. І це було до серпня, коли атаки стали значно системнішими.
Якщо не буде жодних додаткових атак, то Росії знадобиться час до середини дві тисячі двадцять шостого року, щоб відновитися. Це за умови відсутності наступних атак. Але я припускаю, що Україна продовжить цілити по такій інфраструктурі. Тож, ймовірно, ми побачимо тривалу спіраль занепаду здатності Росії підтримувати свій нафтохімічний комплекс.
За останніми підрахунками The Washington Post, майже сорок відсотків нафтопереробних спроможностей Р Ф зараз простоюють. Вони або виведені з ладу, або там триває ремонт. Водночас можливості переробки скоротилися на сімнадцять відсотків.
Газова промисловість зазнала більше ударів, тому експорт газу зменшився і тягар лягає на експорт нафти. А це впливає на інфляцію, зростання цін та наявність бензину для звичайних росіян, а також і збройних сил. Крім того, це робить війну ближчою для пересічних росіян. Вони розуміють, що це не спеціальна військова операція, і Україна цілком здатна завдавати удару по Росії вглиб країни на тисячі кілометрів.
А брак пального – одна з цілком реальних причин, коли сипалися лінії фронту в минулому. Під час операції «Барбароса» в Другій світовій танки Гітлера зупинилися під Москвою через порожні баки. А в Арденнах з тієї ж причини було зірвано останній наступ Рейху. Сьогодні Кремль збільшує експорт бензину з Білорусі, збирається скасувати мита щодо Китаю. Кілометрові черги на російських заправках вже не дивина. Пального або немає взагалі, або його продають за шалені кошти.
До цього на жодній заправці бензину не було. Була проблема.
Так він хоч десь був, принаймні був сотий постійно, а зараз шукаєш, як і зловиш.
Здавалося б, Україна потерпає від щоденних атак Росії вже понад три роки, але такої біди не зазнала. Агресорка ж не здатна так само швидко відновлювати пошкоджену інфраструктуру.
У Росії просто-напросто немає людей на місцях, щоб реконструювати та відбудувати цю інфраструктуру. Демографічну кризу передбачили ще до цієї безглуздої війни Путіна. А тепер додайте, скільки російських чоловіків загинули внаслідок цієї війни, скільки росіян зазнали поранень. Отже, віднімаємо один мільйон росіян-чоловіків. І це триватиме й надалі. Тобто ми побачимо суттєві труднощі, з якими стикнеться Росія, зокрема в питанні працевлаштування.
На ринку праці в Р Ф взагалі хаос. Ціни ростуть, зарплати падають. Заборгованість по оплаті праці учетверо більша порівняно з минулим роком. А уряд продовжує шукати способи залатати діри в бюджеті. Збирається вкотре підвищити податки. Але не для найбагатших, для малого бізнесу.
Там вот сейчас пять процентов.
От зараз п'ять відсотків ще зверху додай, і все вже мінус. І ми бачимо, що за рік довкола одного з наших місць в Санкт-Петербурзі закрилися п'ять маленьких магазинів.
У нас увеличивается затратная часть.
У нас збільшується витратна частина. Це знову ж таки, я вам кажу, робить ціну товару вищою, купівельний попит падає, і ми просто можемо в цьому захлинутися.
В Росії масові скорочення персоналу в усіх галузях. Понад півтори тисячі працівників звільнить державний «Газпром», стільки ж авіабудівна корпорація «Ростех».
Все це пов'язане з війною. Ми знаємо, що війна нищить російську економіку з погляду на зростання В В П, що здається обороною. І це вперше від початку війни наступного року оборонні витрати не зростуть, бо, як сам Путін визнав, вони не можуть продовжувати їх без кінця збільшувати.
Цього року на Росію чекає рекордний дефіцит бюджету. Воєнні видатки все відчутніше тиснуть на цивільні напрямки. Кремль не має доступу до своїх активів за кордоном, які заморозили союзники України.
На самому початку вторгнення у лютому дві тисячі двадцять четвертого я опублікував статтю «Парадокс Путіна». В ній я писав, що найбільшу загрозу для майбутнього Росії становить людина на ім'я Володимир Путін. Якби Р Ф мала компетентне керівництво протягом останніх двох десятиліть, то пересічні росіяни були б багатшими, ніж пересічний житель Сингапуру чи Ліхтенштейну. Адже ця країна має всі необхідні ресурси, щоб стати справді важливою надекономічною державою.
Британське видання The Economist пише, прогнози щодо цілковитого краху російської економіки стають дедалі реальнішими. Країна вичерпала свої резерви виробничих потужностей і робочої сили і більше не здатна підтримувати військові витрати. Одразу в кількох регіонах зважилися на радикальний крок. У п'ять разів зменшили виплати людям, які йдуть на фронт. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер».